Так, бо я... Так, я веду журналістську діяльність. Дивіться, це є то мій, мій зразок, це ваш. Ви мені коли зареєструєте, я ще вам додам доповнення. Це додатки. І плюс флешка. А ви хто? Ну, ви як... Можете представити?
М?
Представити?
Сергій мене звати.
Сергій, да? А хто ви сам тут?
Головний спеціаліст.
Тут в САП, так?
М?
<clears throat> Ну, в САП тут, так?
Да, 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 да.
<clears throat> Так, тут е, е, це є. Так, секунду.
У вас додатки всі на флешці?
Е, е, ні, не всі. Частину тут я подаю. Тут дивіться, це є витяги, це є.
Почекайте, ви мені даєте це.
Це е, один мій зразок, другий.
Ні, е, можете мені.
Оце додо, от, опис додатків. Зараз я вам просто виложу. Секунду, бо...
Вони однакові?
Так, так, це цей от.
Давайте я до вас туди зайду.
Так, так, я ж тому казав. Угу. Так. Флешку ви взяли, так?
Ну, що
Так, щоб я не напутав, бо у мене багато документів, да.
давайте ви сюди складіть. Я поки
Так, дивіться, це є. Оце кримінальні справи, які порушені мною.
Угу.
Тобто по викриванню корупції це робота підпільних казино, і там хто їх покриває. Але витяги підроблені, я їх пробував оскаржувати, але на мене почали мене преслідувати. Оце все, дивіться, це є, я вам дам тільки, е, поки що, бо все остальне на флешці, це є відповіді з Д Б Р. Відповіді з Д Б Р всі, то вважають, не вважають, слідство, от всі скарги, які я давав, отут, бачите, оця стопка, це відповіді, в які скарги е, глушаться повністю в Д Б Р, не розслідуються.
Ми за Д Б Р не, не здійснимо нагляд.
Е, ну, там, ну, то,
Ми тільки за, ми тільки за НАБУ здійснюємо нагляд.
я зрозумів, НАБУ теж там є, але НАБУ на флешці є.
В НАБУ є кримінальне провадження?
Е, ні, ні, вони не ведуть, вони теж все блокують.
А, ну то, тоді ми тільки за кримінальне провадження здійснюємо нагляд.
Ні, ні, дивіться, я як викривач корупції веду журналістське розслідування, і в процесі журналістського я вивідав е, куча чиновників, які, використовуючи службове становище, покривають е, е, діяльність оцього підпільних казино, які ведуть крим...
Я зрозумів. Е, давайте по додатках мені розкажіть. Так, який наш примірник?
Дивіться, да. Любий, вибирайте собі це, вони одинакові.
Ні, який ви скажете мені що?
Ну, беріть, які вам подобаються. Вони одинакові, ідентичні.
Оце додаток.
Да, беріть, беріть це, бо тут вискочило це.
Давайте, давайте мені це що.
Да. Так, це є.
Для від... Це для відмітки?
Ні, от давайте тут, тут вискочила ця фігня, то хай буде оце для відмітки.
Добре.
Ви мені відмітку поставите, а я потім е, добавлю сюди, бо це як буде додаток до других е, моментів.
Зразу дві давайте.
Ну, мені потрібно буде звідси поставити сюди додаток і потім вам подам, розумієте? Ну, я напишу, що це додаток до цієї скарги.
Так напишіть додаток до повідомлення.
Ну, я би хотів номер просто сюди втикнути.
Я вам без номера поставлю, я вам що я отримав поставлю.
Угу.
У вас дата є?
Е, так.
О, додаток. Ну.
Додаток до повідомлень.
А, а чого ви одним не оформили?
Ну, тут і так багато сторінок, багато подій дуже. У мене більше року я, роз... я веду слідство і виявив групу корупціонерів, які е, покривають оці моменти.
Зрозумів. Воно, воно. Я, добре. Давайте по додатку. Витяги з Є Р Д Р. Де він?
Ага, витяги з Є Р Д Р, от один, другий, от один, другий.
двісті дев'яносто перший.
Третій, четвертий, да.
триста дев'ятнадцять. Так, сімдесят два.
І оце там чотири, да? Правильно?
дев'ятсот сімдесят два.
Ну, по останнім числам дивіться. Там.
Так, давайте ще раз. дванадцять дев'яносто один. Є. чотириста дев'ятнадцять. Є. сто двадцять три. Є. чотириста дев'ятнадцять. Ще раз? Чи це інші? Тут дати інші я бачу.
Так, значить, тут дев'яносто перший, а тут дев'ятнадцятий, то різні, да?
Ні, ну ось чотириста дев'ятнадцять. Ось чотириста дев'ятнадцять. І тут чотириста дев'ятнадцять.
А, то я витяг з Є Р Д Р.
Виправляйте.
Зрозумів, зрозумів. Зараз я перевірю. То дев'яносто перший, тут, напевно, я просто робив якесь виправлення і чотириста дев'ятнадцять, ага, оце двадцять третій, от, теж я, напевно, випадково повторив. Продублю.
Якщо зайве, викреслюйте, ставте підпис.
Угу. Е, так, отак. От, і всі чотири
Так, дванадцять дев'яносто один, ще раз. Відповіді Д Б Р.
відповіді Д Б Р. І от вони в мене отут в додатку номер один. Вони як от. Зараз секундочку. Чи, чи тут?
Це все відповіді Д Б Р?
Та-та, о, да, от вони в мене переписані повністю.
Оце.
Ну, вони є і на флешці, просто я їх подав. Остальне Київська міська прокуратура, Національне антикорупційне бюро, Служба безпеки, Офіс президента.
Ну, почекайте.
Вони в мене всі вдома, просто...
Відповіді Д Б Р. тридцять п'ять аркушів. Оце тридцять п'ять аркушів.
Так, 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 так.
Е, да. Е, да. Е, я вас внизу.
Тут шість, тридцять шість.
Ага, то значить я тоді зараз. Де, де вони в мене є тут? Е, ага, тридцять шість. Якщо тридцять шість, не. Так, вони в мене тут продубльовані по номерам і вони на флешці є повністю. Остальні, от НАБУ, прочі, це все на флешці, у мене вдома є просто копії відповіді.
До, далі, фле, флеш.
Флеш-накопичувач і опис е, отих, е, це.
Опис вмісту флеш.
Е, е, та, оце, да.
Оце опис відповіді Відповідь
Е, та, от тут є, типа, правоох-, тут я зазначив, от виділи фамілії. Це хто підпадає під сто одинадцяту, бо тому що е, статтю К П К, як зрадники, бо тому що вони мені перешкоджають.
К П К чи кримінального кодексу?
Е, кримінально, кримінально. Бо тому що вони мені замість е, розслідування проводити по викриванню корупції закону, і за місяць вже мали би виявити, вони просто мені не, ну, не сприяють, а суперечать. Вот.
Е, тут відмітку, да?
Тут відмітку, а потім тоді, то що написати тут додаток до...
Давайте другу заяву. Як, як хочете, можете давати.
Нормально, вчора тільки вернулися з Одеси.
Бо я просто думав, буде відмітка, і я допишу від, додаток до цього номера, знаєш.
А яке вони, вони все одно будуть розглядатися.
Ну я розумію, просто, а як написати додаток?
Ну, у вас ну, все одно повідомлення про злочин.
Я вже завтрашній міг, завтра зранку подам.
М.
Повідом-, два різних повідомлення про злочин. Як у вас...
Просто там ссилання йде теж на флешку, типу. Дода-, якби доповнення, я напишу доповнення до скарги за двадцять шосте теж.
І вашу.
Правильно?
Ну, напишіть тут номер один, тут номер...
Ага.
А це доповнення до номера один.
Поняв. Зараз, зараз, секундочку. Повідомлення про злочин. Отак. Номер один. Ой, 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 ну, оце номер один.
Оце номер один.
Це номер два тоді напишемо.
Не номер два, а доповнення до номера один, ви ж казали.
Ага, ну-ну. Ну ладно, так. То номер два просто буде, а тут... Е, доповнення до номер.
Ви хочете, щоб це було два різних вхідних номера чи один?
Ні, можете один, бо тому що подія, вона дублюється, вона з мене рік.
Просто тоді напишіть, що додаток повідомлення про злочин номер два. І буде це...
Доповнення, ну, або чи так. Ну, вже написав так, ладно.
Якщо ви хочете одним, то тут напишіть дев'ять до повідомлення про злочин номер два.
Угу. Е, так. Номер два. Е, ще раз, що?
Отут, який у вас, дев'ятий наступний? Повідомлення про злочин номер два. На, і скільки аркушів?
Тут, е, от, е, аркушів, зараз, секунду. Тут, е, получається, дивіться. От, е, це лишнє. От тут мені вони вернули на п'ятдесяти двох аркушах, оце п'ятдесят два плюс е, е, раз, два, три, чотири, п'ять.
Ага. Ну, то всі аркуші порахуйте, допишіть дев'ять повідомлення про злочин номер два. На скільки це аркушів?
Так, секунду тоді давай.
Скільки ви хочете?
Три,
А ви ж знаєте, що щодо суддів ВАКС НАБУ не здійснює досудове розслідування.
п'ять, шість.
Знаєте це, так?
Дивіться, це ви розподіляєте по закону, як хочете. У мене є закон про перешкоджання корупції, і оці всі, хто є тут, вони замість мають мені розслідувати за місяць справу і повернути в бюджет країни гроші, да?
Ну. Добре, добре, я понял. Добре.
Там сотні мільйонів гривень.
Я зрозумів.
Зараз я вам поясню, почекайте, щоб ви розуміли, про що йдеться. І, бо тому що закон України про, про корупцію, я його прочитав раз десять, бо мене стільки раз обманювали, да, запобігання корупції.
Про запобігання корупції.
Обманювали, дурили, втікали. Тобто я викривав казино, а вийшло так, що я викрив, викрив цілу сітку злочинців, от які зазначені от в цьому списку, там і в ВАКС, і в НАБУ, в Д Б Р, в БЕП, саме більше в Д Б Р там.
Угу. Угу.
І в суді вони мені перешкоджають, на мене там напади здійснюються. От я, я відкрив кримінальну справу на працівників С Б У. Міська прокуратура знає, що я, я теж відкривав справи. І, і мені замість сприяти, бо тому що я веду журналістську діяльність, і згідно закону про журналістську діяльність мені не мали на мене чинити тиск, мені сприяти. Тобто вони, використовуючи службове становище, діяли проти держави, в яку я хочу повернути сотні мільйонів гривень. Правильно?
Да, я зрозумів.
І вони по сто одинадцять проходять, як всі зрадники. І тому вони, от ці всі списках, хто є, вони всі зрадники. Тобто слідуючий, хто не виконає закон, він буде автоматично в той список добавлений і подані вже.
Угу. Тільки по зрадникам тільки С Б У розслідує.
Ну, передасте куди треба, розподілити, да.
Ну, я, я вас почув, да, да, я почув.
Мене викличте згідно це, бо тому що мені мають надати статус викривача, правильно ж, ознайомити з правами викривача і надати певні гарантії, щоб зі мною нічого не сталося, тих, кого я викриваю, правильно? Бо тому...
Е, Допишіть е, додаток.
Так, зараз секунду, давайте я перерахую, бо вони мені отак пачку вернули, я їм говорю, передайте куди належно. Це є відповідь від Вищої ради правосуддя. Вони замість розслідувати, вони просто відфутболюють мене декілька разів. От пачки документів я їм шлю, кажу, передайте з належною відповіддю, ну, установкою організації, які мали би займатися. А вони мені відфутболюють, якісь там, от секретарша мені шле, Владислав Липинський відсилає. Кажу, хай суд мені відповідь дасть ухвалу, що він не згіден з тим, що я написав. А вони кажуть, ми злочин не розслідуємо. Я кажу, передайте належним органам, щоб розслідувати. От, от мені отаку пачку, і ми два рази туди-сюди її ганяємо.
Угу. Да, я зрозумів. С- Допишіть, і я піду переписую.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один. Ну, десь, напевно, один пропущений там є, можу ще раз проходити. Тому що, ну, тут пише всього п'ятдесят два, чи вони, може, так рахують? Як?
Ви напишіть, да, допишіть, скільки ви додаєте. А, добре.
п'ятдесят два, п'ятдесят два, так, п'ятдесят, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят сім.
А заява?
Ага, п'ятдесят сім.
Ота заява, ви ж її додаєте.
І... Ага, та-та, оце. п'ятдесят сім. Всього шістдесят виходить, так? Ага, я тут маю дописати. Так. шістдесят. Ага. От тут я дописую. Е, так, е, додаються е, всього шістдесят аркушів. Так, і тут.
Ви ж її сюди хотіли записати.
Ну, я тут зазначив, тут от до неї всіх шістдесят аркушів.
Да. Ну да.
Я просто на, наплутав.
Добре.
Всього шістдесят два. А там теж не менше, типу, всього там плюс-мінус і плюс е, флешка. Тобто воно одне друге доповнює, бо в мене...
Ви ж сказали доповнення, як один вхідний, от сюди дописати оцю заяву додатками до цієї, і воно разом буде.
Угу. Угу. Як написати, ви казали, додатку номер...
Ну, до дев'ять, ну заява номер два.
Угу. Додаток.
Ну тут не, ну де-небудь.
Ага, поняв, поняв, поняв. Так, е, давайте отут і вміщу. Е, повідомлення. Повідомлення. Номер. Номер два з додатками.
Угу.
О. Так, і тут.
Так, оце мені.
Так, і та, то, да.
Це я тут поставлю штамп, це сюди.
Давайте, чекай, чекай, щоб ми не напутали, да.
Ні-ні-ні, я все вірю.
Оце і це, да. А це мої, да. Ага, і ви ж там тоді, секундочку, тоді. Один, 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 дода, е, один. Угу. А тут на моїх теж поставте.
Ні-ні, це, не, це мені не треба, тільки це.
Ні, ні, е, а, ага, ви на тому, просто це буде як додаток.
Тільки це. Ну да, ви ж написали ось до повідомлення про...
Угу, поняв, поняв.
Так, флешка є, є.
Зрозуміло.
Так, документ мені ваш треба.
Е, то тим, що я користуюсь, так. Там.
Угу.
Дякую.
Так, а в мене, дивіться, слідчий якийсь чи спеціаліст підійде, як це буде виглядати? Бо тому що мають зразу якісь...
Зараз я вам винесу і все.
А потім? Ну, за добу мають відкрити кримінальну справу по факту.
Так, да.
Тобто мені завтра викличуть, да, чи?
Як в законі в двісті чотирнадцятій написано. двадцять чотири години на внесення і двадцять чотири години на повідомлення.
Ну так, але просто якщо, дивіться, мені... Зрозуміло, якщо от, і мене переслідують, мені погрожують, от реальні факти, я справи вже відкриваю. Тобто мені треба згідно закону, дивіться, вимоги закону, що якщо мені потрібна підтримка, допомога і мене переслідують, мені...
Є вимоги закону, є вимоги закону, тому... Угу. Якщо буде відкрите про це, все буде вирішуватись в рамках кримінального провадження.
Ну я розумію, от мені, я ж кажу, йдуть загрози, я відкриваю вже кримінальні справи і проче.
Да, я вас почув. Зараз ми, я вам я зареєструю, поставлю відмітку.
Щоб я розумів, що відбувається, чи... І має якийсь бути процес такий активніший, не так, найди додому, а там по дорозі ми з тобою позвонимо, розберемося.
Ну, є вимога, буде передано прокурорам, вони будуть розглядати.
Ну, я розумію, що ви тут нічого не рішаєте, але мало би відповідно бути якимось нормам закону, а не, не тільки...
Так, ми все відповідно до закону.
Ну, добре, чекаю вас. Якось так. Будемо чекати. Зафіксую то все, бо я викладаю в інтернеті і прочє, бо тому що, щось не розумію, я прийшов, знаєте, в прокуратуру, до мене навіть, от ви послухали, та якби вам байдуже, знаєте, є щось нема.
сто п'ятдесят.
Ніхто спеціалістів виклав.
Ви ж, ви ж все виклали.
Я ж кажу, мене переслідують, ніхто не хоче зі мною якось поговорити, щось більш детальніше, щоб я розказав, а не вашу думку власну.
Я ж розумію, про що ви говорите.
Бо тому що треба провести певне слідство, щоб то все зробити.
Я думку не висловлював, я вас передав це є.
Ні, ви кажете, от вважає, не вважає. От завтра, коли, в якій мені краще годині підійти, щоб я розумів?
Ви можете звертатись в будь-який час, коли вам забажаєте. Це ваше право. Будь-яке.
Дивіться, я для блага країни виявляю от, злочинців, які не хочуть повернутися.
Це ваше право.
А ви мені кажете будь-які, мені треба чітко.
Так.
Ви на роботі, я розумію, вам, а вам таке, та коли хочеш, приходь.
Давайте, е, я зрозумів.
Давайте чітко мені скажіть.
Е, ще раз номер вхідний сто п'ятдесят чотири тридцять сім двадцять чотири. Запишіть.
А зараз, секундочку, я сфоткаю зразу ліпше. Тому що... Так, відео, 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 фото. А ну, секунду, давайте фотографую. То буде впевненіше. Вот. І...